Готуємо торт Ескімо. Беремо 8 яєць. Збиваємо білки окремо, жовтки окремо. Беремо 2 стакана цукру. Ось такий результат у нас вийшов. Збиваємо жовтки. Додаємо 150 мл води в жовтки і перемішуємо. Тепер беремо 2 стакана муки, сипемо 5 ложок какао і пересіюємо в наші збиті білки. І сюди додаємо наші жовтки і ретельно перемішуємо. Наповнюємо в дві форми 22 см діаметром і ставимо в духову шафу, розігріту на 180 градусів. Поки торт печеться, беремо 4 яйця, майже стакан муки, стакан згущеного молока, перемішуємо це і ставимо на водяну баню. Додаємо цукру пів стакана, додаємо 2 стакани молока. Помішуємо, варимо заварний крем. Наш заварний крем готовий, остужуємо його до температури тіла. Тим часом беремо 3 пачки масла, розставшого бажано, стакан цукрової пудри і пакетик ванільки. Збиваємо це. Ось такий крем вийшов. Додаємо сюди заварний крем наш і перемішуємо. 40 хвилин, і торти готові. Так, перерізаємо наші коржі пополам. Беремо 3 ложки згущеного молока, теплої води, змішуємо.
Тепер беремо наші формочки, надіваємо їх і заповнюємо кремом. Ось такий повітряний крем у нас вийшов. Так, накриваємо. Варимо глазурь. Беремо стакан цукру, стакан сметани, пів стакана какао і 100 грамів масла. Перемішуємо цукор з какао, сипемо сметану і варимо до закипання. Глазурь закипіла, виключаємо і вкидаємо 100 грамів масла. Перемішуємо, виймаємо наш торт із форми. Так, і поливаємо глазур'ю.